То чи витримає американський тиск європейські лідери? Росія буде дуже активна на Західному фронті, коли війська західних партнерів можуть опинитися в Україні. Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми поспілкуємося з вами знову, і я сподіваюся, що спілкування буде двостороннє, тому що почну я із відповідей на питання. Багато питань не було, які би потребували спеціальної відповіді більшої, ніж це було у відповідях, де у відділеному місці для відповідей, що я ретельно, уважно зробив і буду робити в подальшому, тому запитуйте, залюбки буду відповідати вам на усі ваші питання, які торкаються діяльності, якою займається канал. Я не коментую внутрішню політику, яка не пов'язана з зовнішньою. Тобто політичне минуле моє, все, що було в минулому, воно там нехай залишається, кому цікаво, є для цього Вікіпедія, дивіться, читайте. Я це не коментуватиму, плюс ті, хто мешкають в Україні, вони краще, звичайно, знають всі ці обставини, які відбуваються там. Тому внутрішня політика поза коментарем. Що буде далі з каналом? Далі ми будемо працювати над тим разом з вами. Кажу ми, бо я буду, звичайно, звертати найбільшу увагу на ваші побажання, зацікавлення. І так буде виглядати політика нашого каналу. Сам канал буде виглядати саме таким чином. Тому на запитання, чи буду продовжувати я робити фільми про те, що є українського в Парижі, про український Париж, про відомих митців, які тут мешкали, про відомі персони, які пов'язані з Парижем, про людей, які, в принципі, часто знакують для багатьох Париж із Україною. Тобто постать, Париж, смерть. Ну, от Петлюра, наприклад. Це такі знакові персонажі, які пов'язують. Багато можна про це говорити, і я дуже багато це сказав у власних фільмах. Всі вони лишаються на каналі, і ні, фільми ми робити більше не будемо. Є один фільм, який є в роботі, він завершить практично, ну, цикл, наш цикл. Це не пов'язано, звичайно, з тим, що це остання постать, остання фігура, остання людина, яка тут, ну, скажімо, решту ми всі розповіли. Ні, далеко ні, це ж дуже багато ще дуже поважних і видатних по-своєму фігур, які потребують ретельної уваги і України, і українців. І таке ж, напевно, б і нашого каналу потребувало, але ми свою справу, я особисто, що свою справу зробив. Не знайшлося такої підтримки, як ми розраховували, але справа зроблена. І все, що треба було сказати з цього приводу, всі, до кого треба було привернути увагу, показані, розповіджено. Географія Парижу з українськими мітками, мапа українського Парижу з українськими мітками є, виставлена. Звертайтесь, на каналі воно все є. Звісно, це не означає, що я не буду розповідати ось тут в такій самій манері, як я це роблю зараз, про те, що є цікавим надалі в Парижі, про те, які постаті лишились, можливо, не до кінця розгорнутими у наших фільмах, або навпаки, будемо вертатися до них для того, щоб Продемонструвати тяглість української формування української присутності в Парижі, в світі, в Франції, в Європі. Як впливала ця присутність в Європі і в Парижі на українські події, як вона в Україні відображалася і має бути відображена. Звичайно, я буду ставити питання разом з вами, чому досі в Парижі немає жодної іншої таблички, ніж яка знакує сквер Шевченко на бульварі Сен-Жермен. Це дуже велика справді подія, це центральна частина Парижу, але тим не менше одна табличка, цього мало. І властиво тут це все зберігається, але в інших рамках, в інших форматах, в інших наголосах і в інших мотиваціях. Франція і Європа є зараз головний маяк українського майбутнього, куди має рухатися український човен, попри всі шторми, які є навколо. Європа має бути і для українських еліт маяком. Сполучені Штати перестали давати сигнал Україні на те, що рухатися треба у напрямку Вашингтона. Відпала потреба в координації важливих рішень України зараз з Вашингтоном. Це не означає, що Вашингтон перестав бути цікавим чи перестав існувати для України як явище необхідне для того, щоб забезпечити Україні перемогу. Ну і звичайно, ні. Але це не означає, зовсім не означає, що Вашингтон є важливим гравцем. Та й взагалі, чи є гравцем зараз в українській команді проти Москви. Так, Вашингтон зацікавлений в тому, щоб війна припинилася. Є інтерес, ми про це говорили. І багато разів будемо ще до цього повертатися, тому що тривалий термін Трампа при владі гряде перед нами, і, звичайно, що це буде тягнути за собою необхідність коментувати події, знакувати акценти і розставляти передовсім європейські акценти в тих речах, які відбуваються в Сполучених Штатах. Всі ці візити Віткова з Рубіо, човникова політика між Вашингтоном, Москвою, Брюсселем, навіть Києвом, все це є складовою європейської безпекової політики. Тобто Сполучені Штати, коли погрожують, що вони вийдуть із перемовного процесу, то вони вийдуть з перемовного процесу щодо безпеки Європи. І коли вони вийдуть, то лишиться Європа. Чи витримає американський тиск європейські лідери, там Макрон, Мерц, там, Кір Стармер, Британія, Німеччина і Франція, чи витримають вони тиск? Ну, по-перше, ми подивимося, який тиск буде зчинятися. Я особисто не вірю в тиск на Францію, Німеччину і Британію. Ну, на Британію якоюсь мірою можливо, але На Францію точно ні, а на Німеччину цей тиск може і буде, але він не буде дієвим, бо є інша фігура, яка буде здійснювати владу в Німеччині – Фрідріх Мерц. Він буде стояти на інших дещо засадах, ніж його попередник Олаф Шольц. Чому? Тому що інша конфігурація коаліції, перше. Друге, що це влада, яка прийшла на зміну. Тобто опозиція прийшла до влади. Влада підійшла. Відповідно, це не була зміна персоналії, а зміна прапору над замком. Ми бачимо, що сталося в Штатах, коли над Капітолієм змінився прапор демократів на республіканців. Відчутна різниця. Не факт, що буде саме такою різницею влада Мерца від влади Шольца, але тим не менше це буде велика, велика різниця. Тому Німеччина і Франція стають не тільки економічними потугами Європи, а мілітарно-військовими потугами Європи, збільшуючи потенціал військовий Європейського Союзу і Європи як континенту, притягуючи, магнетизуючи до свого полюса, наприклад, Канаду, Австралію, Японію, Нову Зеландію. Зараз Японія, Велика Британія і Італія будують винищувач спільно, винищувач шостого покоління, який буде забезпечувати безпеку над європейським і, зрозуміло, так, японським небом. Тому тут немає великих потенціальних втрат в Європі через вихід з перемовного процесу Сполучених Штатів. Ясна річ, лишається слабка частина, тобто м'яка частина Німеччини, це те, що можуть бути виведені війська з території Німеччини. Тут навіть не питання безпекового, питання того, що німецький бундесвер ще не наростив відповідну кількість м'язів. Німецький бундесвер не має достатньої кількості резерву, кажуть фахівці, що може бути навіть мільйон необхідний в резерві мати німецькому бундесверу для того, щоб мати впевненість у завтрашньому дні. Проблема в тому, що американські війська, які будуть виведені із Німеччини, вони потягнуть за собою достатньо велику проблему для німецького бюджету, тому що це величезний потенціал фінансовий, який фактично створює прибуток для цілої держави, не тільки для тих трьох земель, де розташовані військові бази Сполучених Штатів в Німеччині. Це відчутний буде удар. Але друга, третя, тут як рахувати? Ну, точно третя економіка світу витримає цей удар, тому що на рахунку Німеччини є багато доведених успішних прикладів того, що в стані Німеччина перейти усі ті економічні випробування. Наприклад, відмова від російської нафти і газу. Відмовились, не стало там набагато вибухово краще, але точно не стало вибухово гірше. Тому тут проблема передовсім у тому, що це раніше не траплялося. Тому і не було цього, так би мовити, німецького поступу в європейській безпеці. Це вже трапилось, ми тільки можемо чекати результати. Тому Україні є на кого покластися. І що робити Україні зараз в міжнародній площині? Треба надалі продовжувати боронити територіальну цілісність, воювати із підступним імперським ворогом, давати шанс Європі підтримувати себе. В чому це полягає? Не демонструвати готовність сідати і підписувати угоду про напівкапітуляцію, а продовжувати воювати за те, щоби за стіл перемовин примусили посадити Росію. Не навпаки. Які проблеми можуть бути створені в Європі? В Європі багато є нюансів, які є чутливі для пересічного європейського виборця. От, наприклад, нещодавно, це мало помітно пройшло в Україні, але дуже важливо це було для Франції, раптово так вибухоподібно погіршилися стосунки із Алжиром. Тобто Алжир – тривала історія, обов'язково ми про це окремо поговоримо. Тривала історія, колишня територія Франції, дуже багато французьких еліт мають, власне, алжирське походження. Тобто це французи, які просто там народилися, жили, мешкали, добре себе почували, але змушені були виїхати, бо переслідували колонізаторів, і, відповідно, вони створили таку спеціальну атмосферу сприйняття Алжиру як колишньої своєї батьківщини. Були створені спеціальні умови для громадян Алжиру, які отримували тут кращі умови для набуття і дозволу на проживання, і громадянства, на дозвіл на працю і так далі. Але, тим не менше, завжди лишилися поганими стосунки між Алжиром і Парижем, між столицями, між владами. Лишилися погані стосунки. І от нещодавно погіршилися ці стосунки максимально. Тобто, якщо ми скажемо про те, що є такі те, що передує, ну, якщо не бойовим діям, то точно потужній гібридній війні, то це обмін нотами, обмін висиланням дипломатів. 12 дипломатів Франції, які були пов'язані з Міністерством не закордонних справ, а Міністерством внутрішніх справ. Властиво, ця пов'язаність характеризує ставлення нинішньої алжирської влади до дій президента Макрона, до його міністра закордонних справ, тому що усю відповідальність за формування уряду несе президент у Франції, але за формування, за дії уряду відповідальність несе, звичайно, прем'єр-міністр. Так ось, через те, що були арештовані кілька осіб з алжирськими паспортами, які приїхали сюди для того, щоб у Францію Для того, щоб ловити і вивозити в Францію колишніх опозиціонерів, які знайшли тут політичний у Франції притулок, слідчі дії по них ідуть. Навіть було арештовано одного з працівників Міністерства економіки Франції. Тобто скандал потужний. Це удар достатньо відчутний на стосунки, які і так дуже хисткими є між Алжиром і Францією. Туди може встромляти не лише палець, але й цілу ногу, звичайно, Росія. І буде це робити, і впевнений, що причетність до цього є, бо дії, які використовував Алжир проти опозиціонерів, які опинилися у Франції, дуже нагадують ті незграбні дії, якими володіє достатньо добре Московія у своїй діяльності зовнішньої. Ми пам'ятаємо і відвідувачів Солсберійської церкви, які хотіли отруїти Скрипалів, але чи їм навіть це не вдалося. Не вдалося навіть приховати спроби вбивства Скрипалів. Тобто це частина того гібридного натиску, який буде вчиняти Москва на Захід, на Францію, зокрема, і на Європу в цілому. Це звична зброя, і до цього, в принципі, готуються і французи, і європейці, і в першу чергу, передовсім німці. Нещодавно було продовжено, вчергове здійснене патрулювання військовими пілотами Франції на «Міражах» і військовими пілотами Британії на єврофайтерах разом з двома літаками-заправниками Чорноморського узбережжя і поверхні Чорного моря. В той момент, коли стоїть під питанням забезпечення України американською розвідінформацією, вступає в дію Британія і Франція як найактивніші учасники процесу підтримки України у всіх формах. Бо, як колись сказав Макрон, що червоні лінії, які проводить диктатор, є не обов'язковими для виконання демократії. Я би сказав, взагалі на них демократія не має права звертати увагу. Зараз, в принципі, нічого не буде змінено. Росія буде дуже активна на Західному фронті. Росія ніколи не повісить рушницю для того, щоб чекати, поки вона стрілить, а буде постійно використовувати її властиво для стріляння. Поки що вона буде стріляти в межах гібридної війни, але тим не менше від гібридної до гарячої один крок, як ми могли це переконатися в Україні, зокрема. Тому, що буде робити Європа, це зрозуміло. Що як Україна має себе поводити в цій ситуації, також зрозуміло, коли війська західних партнерів можуть опинитися в Україні. Не бачу я підстав стверджувати тоді, коли буде сталий мир. Так, це лежить на поверхні, але не обов'язково це має статися саме тоді. Тому що питання є не в тім, щоб досягнути певного перемовного якогось процесу з окупантом і загарбником Росією, бо це не знов-таки повертає нас до проведення червоних ліній диктатором. Президент країни, який це заявив, відповідно, не буде дбати про те, що сидить за столом перемовин Росія чи не сидить. Буде, хоче вона проводити перемовини чи ні. Минає час, немає результату, і американці повертаються і йдуть, як це сказав Марко Рубіо, а європейці не покидають підтримку України. Тобто, якщо минає час і немає результату, треба скоротити шлях від нинішнього стану до того стану, який можемо ми окреслити як перелам у російсько-українській війні. Тому війська можуть опинитися значно скорше. Тут мова не ведеться, що вони опиняться там на лінії бойового зіткнення, чи вони будуть обов'язково охороняти кордон Білорусі з Україною, чи кордон України з там Румунією, Польщею. Так, це також варіант, це також опція. Але давайте не забувати, що є така можливість, як обмін військовими інструкторами. Тобто приїдуть фахівці з тої чи іншої європейської армії або з тих чи інших європейських армій, які будуть переймати досвід, навчатися, робити конспекти, занотовувати, випробовувати певні тактики, певну види зброї прямо в Україні. І це буде називатися присутність інструкторів. От зараз данський уряд заявив, що так, інструктори будуть. Тобто Данія активно і дуже активно залучається до підтримки України, але і ця підтримка, глибина цієї підтримки, активність цієї підтримки спонукає їх приймати рішення вже в самій Данії. Тобто зовнішні активні дії Данії впливають на її внутрішній безпековий процес. І те саме відбувається і в Франції, те саме відбуватиметься в Німеччині, поки що ще не відбувалося. І те саме буде відбуватися, швидше за все, і у Великій Британії, бо там є інші, скажімо, дамоклові мечі, які висять над головами уряду Кіра Стармера, тому що є стосунки значно глибшими зі Сполученими Штатами, є інші концепції, тому тут, ну, ствердити про те, що це рівні партнери, ці три столиці, ні, спеціальні партнери, у кожного свої особливості, але на кожного буде впливати рівень заглибленості в українську ситуацію, буде впливати на збільшення бажання формувати, посилювати і поглиблювати внутрішню безпеку, тобто армію, ВПК, всі пов'язані так звані подвійного призначення структури, як, наприклад, завод з виготовлення чіпів у Франції, все вже було запущено значно давніше, але це також складова частина успішності безпекового процесу, ядерні технології, тобто у забезпеченні автономії, в здобуванні, забезпеченні країни енергетикою і так далі, електроенергією. Тому ситуація буде розвиватися саме таким чином. Спочатку приїдуть інструктори з інших країн, там, з Данії, Латвії, Литви, Естонії, можливо, з Нідерландів, можливо, якби це там не дивно, з Іспанії, не дивно звучало, з інших країн. А в подальшому з'являться вже представники і Франції, Німеччини, Великої Британії. Звісна річ, Знімати з порядку денного захист кордонів чи введення вже взагалі потужного контингенту, про який там називалося 150 тисяч, 60, 70. Це варіант вже завершальний, цим завершиться введення військ. Тому я вважаю, що вихід Сполучених Штатів не просто стимулюватиме європейців до того, щоб глибше входити в безпековий простір України, а буде стимулювати і Україну для того, щоб розуміти, що без Європи іншого варіанту забезпечення перемоги немає. Сполучені Штати не є тою державою, яка буде хотіти забезпечити перемогу України у війні з Росією. Інтерес Вашингтону лише є в Москві. В Києві цього інтересу просто не існує. Існує бажання зупинити війну для того, щоб не дати можливості Росії стертися як у потузі об Україну під час цієї імперської війни, яку розв'язала сама Росія, сама Московія розв'язала, і відповідно від цього страждає. Ясно, що жертва тут Україна, і жертва потребує негайного порятунку. Зовсім не обов'язково для жертви, щоб рятували агресора. У Сполучених Штатів механізм порятунку агресора. Ну, ясна річ, чому? Тому що підігрує Путін, він хоче зробити усе так, щоб війну в Україні продемонструвати як конфлікт, він існує, цей конфлікт всередині російського простору. Ну так, інші прапори над замками, але тим не менше, це наша внутрішня російська справа, і ви сюди не лізьте, ви просто домовитесь з нами. Діалог між двома воронами, які не виберуть один одному ока, десь так і нагадує розмови між Вашингтоном і Москвою зараз. Америка в цьому послідовна, що робить, те й каже, що каже, те й робить. Збільшення кризи, пожвавлення ризиків – це все тяглість одного процесу з тим, щоби модифікувати безпекову ситуацію у світі в такий спосіб, щоб полюси протистояння розійшлися по лінії Вашингтон-Пекін. І, відповідно, всі обрали сторону. Цього прагне Вашингтон, і також Вашингтон прагне, щоб коштом України Росія також перейшла на інший бік вулиці, ніж є Пекін, тобто перейшла в табір Трампа. Це все бажання, цього може ніколи не трапитися, але Україні від цього легше не стає. Тобто Україна мусить мати допомогу вже і зараз, Сполучені Штати відкладають на потім і може, а єдиним донором, єдиним забезпечувачем безпеки для України зараз стає Європа. І, як на мене, це добре і Європі, і Україні. Бо гірше буде потім, як виявиться, Росії і Сполученим Штатам. Добре Україні. Це може звучати так, що це далекий сценарій. Бо Європа зараз не може дати тої потуги в підтримці України, які дає, наприклад, Північна Корея. Бо не треба забувати, що 60% артнабоїв для Росії забезпечує Північна Корея. Так, вона до цього добре і довго і ретельно готувалася. І так, проблема є в тому, що Південна Корея, Республіка Корея в своїй конституції і в своїх законах понаписувала різних речей, які забороняють підтримувати країну, яка провадить війну.
Тому, в принципі, цей важливий зброєносний регіон для України є зачиненим, але тим не менше Європа в стані наростити за дуже нетривалий час свої потужності співмірні з північнокорейськими. Ясна річ, що цей не дуже тривалий час може бути роком-півтора. Україні це складно малювати перед собою перспективу, що треба півтора року, 2 роки почекати. Так, альтернативою це складно і це дуже неприємно, але альтернативою до цієї стратегії є підписання невигідного миру, який завершиться війною, до котрої все одно не встигне підготуватися Європа належним чином, якщо вже на це пішло. Тому, на превеликий жаль, доведеться всі зміни робити на марші, всі модернізаційні безпекові нарощування м'язів треба буде робити під час війни. Війна, як це не дивно звучить, гарантує Україні більшу безпеку, ніж невигідний мир. Так, але знову-таки війна забирає життя людей. І це найбільша проблема, з якою буде зіштовхуватись Захід в подальшому підтримці України і в протистоянні проти так званих мирних пропозицій Москви і Вашингтона. І всередині України будуть бурхливішими ставати процеси, тому що і Москва, і Вашингтон будуть тиснути на Україну з тим, щоб розбалансувати ситуацію і змусити Україну пожертвувати собою заради того, щоб Вашингтон отримав ту Москву, яку він хоче бачити по своїй лінії фронту. Знову повертаємося до найважливішого, що Європа, попри всі свої мінуси, є для України найбільшим плюсом. І тому ми будемо повертатися постійно в різних своїх рубриках до того, щоб дивитися на Європу іншим оком, під іншим кутом, знати більше про європейські особливості безпеки і краще орієнтуватися в підводних течіях європейських систем безпеки, що загрожує Європі, і як Україна може допомогти Європі уникати цих небезпек, бо абсолютно може. Демонстрація своїх сил в Африці показала, що в принципі є такі можливості, є рецепти. Ми маємо на увазі Судан, про це ми також окремо поговоримо, і про Африку загалом. Ми будемо глибше і уважніше, з іншою оптикою зазирати у ці європейські куточки, європейські геополітики, які непомітні неозброєним оком. Плюс, звичайно, будемо розглядати безпеку Європи там з французьким акцентом, геополітика з французьким акцентом. Сподіваюсь на вашу підтримку в цьому, тому закликаю вас ставити вподобайки, підтримувати поширенням, Коментувати, задавати питання. Обіцяв і обіцяю, і здійснюю обіцянку, відповідатиму на кожне питання, яке торкається тем, піднятих у відео. І буде ще окремо обов'язково ефіри, де будуть просто відповіді на питання. Мої відповіді на ваші питання. Тому ставте їх, не на всі питання я там відповім, звісно, письмово, тобто відповім, але короткою фразою, особливо на ті питання, які потребують ширшого, розгорнутішого розмови, діалогу. Тому запитуйте, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Не закликаю спонсорувати, але був би дуже втішений спонсорством. І ще раз хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують, мотивують до діяльності нашого каналу. Слава Україні! Дякую за увагу!